Тримати. Значить, так. На минулому занятті ми з вами навчилися прописувати початкові налаштування маршрутизатора робити. Тобто там робити певні перші кроки з захисту від стороннього втручання. І на цьому ми вже будемо вважати, що ви вже вмієте прописувати маршрутизатор, базові його якісь параметри. Да? І на цьому занятті ви маєте навчитися їх під'єднувати до локальної мережі. Ну, це не просто взяти, підключити до локальної мережі, але ще ж і певним чином прописати в ньому порти. Ну і підняти управління, щоб він дистанційно був в телнеті, був доступний чи по SSH, чим ви там хочете дистанційно їм управляти, то вже ваші проблеми. Значить, це так. Ось у вас буде схема така, яка буде, у вас буде два маршрутизатори і чотири комп'ютера. І ви їх маєте всі об'єднати в систему і прописати ось ці всі, перевірити, щоб скрізь були прописані ось ці параметри. Нагадую, що у нас є таке поняття, як DCE і DTA. Якщо ми на одному з DCE, там, де і те, що направлено в сторону цього маршрутизатора нашого провайдера, то ми там маємо ще ж прописати не тільки IP-шник, не тільки маску підмережі, ми ще маємо прописати clock rate, типу затримку по часу. Значить, це так. Що ми маємо виконати сьогодні? Пригадати, як відображається інформація про маршрутизатор, тобто вміти викачувати з нього інформацію, його конфігураційний файл та його читати. Наступний крок — це вже навчитися налаштувати інтерфейс маршрутизатора. Тобто вже ми не повертаємося до того, як повісити банер, як ви вже розумієте, що таке привілейований режим, як там все запаролено, це все, ми вже до цього не повертаємося. Після того, як ви налаштували маршрутизатор, І тобто його інтерфейси. Ви маєте перевірити, що ви все зробили правильно. Ну і відповідно, якщо десь щось накосячили, то треба трошки пофіксити. Тобто виправити ті помилки, які ви допустили. Тобто, ну, нічого такого складного немає, якщо розумієш теорію і хоча б разок прочитав главу, яка у нас називається, зараз я вам скажу, ну, по-моєму, 12, да, глава, чи 11. Зараз скажу точно. А, да, 10 глава. Тобто 9-10 глава — це саме у нас практичні такі глави. Так, поїхали. В цій команді, одна із основних команд у вас буде група команд show. Тобто для того, щоб проаналізувати поточний стан портів нашого маршрутизатора, чи все там прописано, піднято, ми будемо, скажімо так, користуватися командою show і будемо, ну, і користуватися таблицею адресації, щоб налаштувати Ethernet інтерфейси. Нагадую, що в нашому, скажімо так, особливість обладнання Cisco, що в нього всі ті порти, які відповідають за транспорт, за транспортування пакетів безпосередньо в інтернет до провайдера, вони йдуть через спеціальні serial кабелі. Ось, serial. Візуально це такі, ну, вони сіренькі, товстенькі, ну, бувають там голубі, але зазвичай то сірі або чорні. І вони не RJ45, а такі у них багато пінів у них. Це ви маєте розуміти. І ви ж маєте розуміти, що в них є два кінця DCE і DTE. І ви ж правильно маєте його підключати. Так, щоб ваш один кінець, здається, DCE, дивився завжди в сторону провайдера, і на ньому був прописаний clock rate. Так, поїхали. Що ще ми не сказали? Значить, вам полегшено завдання, тобто маршрутизатори у цій практичній роботі частково налаштовані. Деякі налаштування не висвітлені у цьому курсі, але вони надаються, щоб допомогти вам у використанні команд перевірки. Ну, скоріше за все, що clock rate там вже прописано. Ну, все треба дивитися. Там, якщо ви підключите, то подивитесь. І вони ще стверджують, що у вас маршрутизація забезпечується за допомогою OSPF.
Ну да, це зроблено для того, щоб у цьому завданні можна було отримати певний результат. Да, тобто вони ще підняли OSPF, щоб у вас нормально працювала, ну, маршрутизація. Поїхали. Частина перша. Відображення інформації про маршрутизатор. Пригадуємо, що перша, коли ви берете в руки комутатор, як тільки ви до нього підключилися, ваша перша команда Show IP Configuration, типу подивитися, що у вас там ну, прописано, що ні. Ну, тут ця команда впускається, і вам пропонується, типу, вибірково подивитися саме те, що як себе відпочивають саме інтерфейси, чи активні вони, чи на них є айпішники, чи ні. І вони вам пропонують починати з show interface. Окей, це теж логічно, правильно, тому що не буде лишньої інформації, яка буде вас відволікати. Якщо ви хочете конкретно ви подивитися інформацію по конкретному якомусь порту, то ви до цієї команди show interface додаєте назву того інтерфейсу, який вам потрібно подивитись. В даному випадку ось у вас тут serial 000. Ось. Ви вводите команду show interface serial і починаєте аналізувати, хто що там прописав на ваш серіал. Точно так же можете подивитися всі, ну, щоб потренуватися, можете подивитися інформацію по всім портам, які там є на R1. Тобто берете там підключених, звичайно, навіщо ті, що не підключені, дивитися. І там дивитесь, яку IP-адресу налаштували, подивилися, яка пропускна здатність інтерфейсу Serial, бачите, 115.44. Чому це важливо? Тому що швидкість має бути на інтерфейсі з двох боків однакова, інакше не буде працювати коректно. Далі ви можете подивитися статистику на цьому інтерфейсі і далі дасте відповідь на такі питання, яка IP-адреса на R1, і ви побачите, що там не налаштовано гігабіт Ethernet у вас, і MAC-адресу ви можете теж подивитися ось цього. Тобто у вас MAC-адреса буде присутня, а IP-шника не буде на гігабіт Ethernet.
І подивитись, яка пропускна здатність 1000 кілобіт за секунду. Це все ви будете робити саме командою, що відображає статистику. Пригадаєте, що це, і зробите. Далі. Крок другий. Відобразіть загальний список інтерфейсів. Для того, щоб просто подивитися, які у вас в наявності інтерфейси, є команда show IP interface brief. Ви її включаєте і починаєте дивитися стани інтерфейсів і що на них там прописано. Так, і тут будете відповідати. Значить, тобто, що треба звернути увагу? Ви звикаєте, що ну, на маршрутизаторах, комутаторах є різні типи портів. Відповідно, є гігабіт Ethernet, є Fast Ethernet, і вони відрізняються тим, що вони ну, підтримують різну, ну, швидкість передавання даних, і тому ви їх змішувати не можете. Тобто ваш гігабітний порт має бути підключений до гігабітного порта, Fast Ethernet до Fast Ethernet, і гігабіт Ethernet, типу, ну, відповідно туди, куди треба. Не змішуємо fast до фасту, гігабіт до гігабіту, і буде всім щастя. Далі. Тепер, ну, коли ви зрозуміли, що у вас всі айпішники прописані, що вони вірні, ну, згідно таблиці, що всі у вас порти в API, треба подивитися, що там з таблицею маршрутизації. Для цього ви даєте команду show IP route. І вам відкриється таблиця маршрутизації, і ви вже починаєте вчитися читати таблицю маршрутизації. Тобто ви маєте зрозуміти, що там означають ці буквочки біля них і про що вони кажуть. Тобто це, скажімо так, одна має бути з ваших базових навичок. Ну, тут вам уже команда, ну, відповіді дано, але ж, ну, типу, ви ж самі розумієте, де подивитися і як там подивитися про маршрут.
Значить, дивіться, у вас тут є таке питання з підковиркою. Як маршрутизатор обробляє пакет, призначений для мережі, якої немає в таблиці маршрутизації? Якщо в таблиці немає цього адресу, то він її відкидає. Якщо ви ручками не пропишете так званий шлюз останньої надії. Тобто, якщо він пройшовся по таблиці маршрутизації і не знайшов ні мережу, ні пряме підключення до того адресу, на який треба переслати пакет, да, то він її відкине, але якщо ви пропишете шлях останньої надії, типу він буде зазначати, що все, що ти не знайшов адреси, відправляй на той адрес, то він відправить на шлюз останньої надії. Ви цього ще не робите. У вас ж завдання просто зараз навчитися читати таблицю маршрутизації. Це дуже важливо, просто її аналізувати, подивитися, що означає кожен запис, про що він каже, розібратися з цим. Оце головне. Далі. Після того, як ви розібралися там з таблицею маршрутизації, то починаєте налаштовувати інтерфейси цих маршрутизаторів. І ось як це робиться. Бачите, у вас тут є команди, ви, ну, enable, там, от це все я ж вам не розповідаю, ви вже ж маєте знати про рівні, як дійти до R1 config і проконфігурувати вже безпосередньо ваш Gigabit Ethernet порт. Ось ви вибрали Gigabit Ethernet 0.0, подивилися, ось у вас, який у вас має бути IP-адрес, який має бути у вас IP-шник. Давайте дивитися, що у нас тут. Вони пишуть 192, 162, 10, 1. Тобто ось ви 10, 1. Ось, бачите, ваш IP-адрес, ваша маска по сеті. Ви його прописали йому, призначили. Ви молодець. І не забуваємо робити no shutdown, це типу включити його. Тобто, якщо ви його не включите, то він працювати не буде, в нього буде висіти статус down. Administratively или administration down, типа виключено адміністративно. Тому ви його підіймаєте. Далі. Привчайтесь працювати розумно, тобто думайте про тих, хто прийде після вас. Звичайно, ви можете просто прописати той вихід, дати йому IP-шник і забути. Але є спеціальна команда Description LAN, де ви можете прописати, куди ось цей, ну, оцей ось інтерфейс дивиться. І ви пишете, що Connection до S1. Ну, типу, пишете, що такий-то, такий-то до S1. Далі. Пропінгуйте. Тобто, якщо перевірте, чи ви можете пінганути ну, ваш цей PC1 з цього, ну, з цього R1 заходите і пінгуєте. Тобто перевірили, чи є, чи запрацював той канал, який ви прописали. Крок другий. Після того, як ви нарисували цей, починаєте послідовно налаштовувати решту інтерфейсів Ethernet. Тобто дивитесь в таблицю, прописуєте, активуєте, описуєте, куди цей інтерфейс дивиться, в яку сторону і куди йде. І потім після цього зберігаєте все це на NVRAM обов'язково. Командою, яку там ми будемо використовувати. Copy run start, якщо вона там не спрацює, може, там буде якийсь інший софт, який не підтримує цю команду, то copy run to startup config. Там така велика команда з чотирьох букв. Ну, ми її проходили, тобто спробуйте. Після того, як ви то все, ну, прописали, ну, в принципі, ви мали все це пінганути, але ж все ж маєте в третьому частині перевірити свою конфігурацію. Використовуєте, опять же, show IP Interface Brief, і там вас покаже, які у вас IP-шники і в якому стані у вас ці порти. Тобто вони всі мають бути up, ніяких даунів. Значить, тобто, бачите, ви маєте в стані up мати по три виходи на кожному маршрутизатору. Ну, тобто в кожну мережу, в якій він підключений, у вас має стояти up. Значить, неактивно, не, ну, не підключена має там. Ну, як кажуть, маска підмережі. То зазвичай у вас оце не показує в show interface brief. Ну, це не страшно. Ви просто можете виконати show run, show interface, show IP protocol, і за допомогою цих команд, до речі, запам'ятайте їх, ви можете подивитися і Маску підмережі, яку ви можете за допомогою brief і не побачити. Тобто вчіться вже різними командами шоу, вивчайте їх, тренуйтеся. Так, виконуйте show IP route і проглядаєте поточні таблиці маршрутизації і відповідаєте на запитання. Значить, ось ці. Код О — це у нас в таблиці маршрутизаторі. Це типу той маршрут, який створений OSPF. Типу EIGRP, це типу EIGRP зробив, там буде буквочка Е буде. Тобто це записи в таблиці маршрутизації, які автоматично зробив чи OSPF або EIGRP. Нагадую, що зазвичай OSPF прописує друге коло. Тобто, ну, перше плече він ігнорує. Перше плече у нас там працюють трошки інші протоколи. А через маршрутизатор, через одне плече вже там починає працювати OSPF або EIGRP. А BGP, якщо ми кажемо про мережі провайдерів. Значить, напишете, скільки тут локальних мереж і глобальних. І подивитись відповідність код C і контур О. Значить, якщо у вас буде ні, то ви щось не прописали. Значить, далі ми маємо перевірити, чи ми можемо, ну, як адміністратор, типу, пінгувати і ПК інших користувачів. Ну, дистанційно, щоб ми мали можливість не бігати, а перевіряти їх дистанційно. Ну, типу, підключатися до них дистанційно, якщо це там треба буде там за допомогою там PuTTY, наприклад, чи щось таке, якусь утиліту, яку ви там поставите. Так, значить, головне, що у вас має пінгуватися всі компи між собою. Якщо ви це зробили правильно, то оці всі пінги у вас пройдуть на ура, і ви будете молодець. Ви зробили підключення маршрутизатора дуже вірно, і ви молодець. Значить, давайте так, тепер резюмуємо, що ви зараз робите. Тобто ви на фізичному рівні повинні розібратися, що таке кінець DCE, що таке кінець DTE, кабеля, який ви підключаєтесь до серіалу. Так. Ви маєте навчитися розрізняти Fast Ethernet і Gigabit Ethernet, хоча б візуально. Ну, візуально там воно відрізняється тим, що там RJ45, а, скажімо, А serial то serial. Ну, важко сплутати, але ж все можливо. Що ще? Значить, командами show ви маєте навчитися працювати і маєте навчитися, ну, пінгувати і перевіряти себе, чи наскільки ви, ну, якісно володієте пропискою айпішників і інтеграцією обладнання в мережу. Ось так. Питання по цій роботі є?
Немає.
Немає.
Ні.
Да, покажіть.
Ні, нічого, нічого.
Не стісняйтесь, немає дурних запитань, є дурні відповіді. Ви вчитесь, і якщо у вас виникають якісь ну, питання, то це добре. Питайте.
Я просто сказав, що питань нема, в принципі, зрозуміло все.
Я зрозумів. Добре. Вже починаєте відчувати різницю між комутаторами і маршрутизаторами? Ну, глибинну.
Так.
Так, ну це дуже радує. Тоді працюйте, ці ось ті 9, 10 лабораторні, вони дуже важливі. Тобто, якщо ви їх пропустите, то, ну, ви не зможете працювати з обладнанням. А якщо, ну, все у вас вийде, то значить вас чекає велике майбутнє. Ну, якщо ви оберете, звичайно, цей напрямок у своїй кар'єрі. Тоді в мене все. Дякую за увагу. Гарного вам дня і бережіть себе.
Дякую.
До побачення.
Спасибі. Гарного дня.
Ви теж. До побачення.